Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Сьогодні в нас відео в такій абсолютно затишній атмосфері, в затишній обстановці на тему ресурс і відпочинок. Ну, справа в тому, що я сама зараз приїхала на відпочинок, ну такий <laughs> відпочинок, бачите, працюю, знімаю відео. Розкажу зараз все по порядку. Я знаходжуся в горах в Австрії, в готелі. Ми приїхали з чоловіком буквально на два дні. У мене просто з'явилося гостре відчуття, що мені просто потрібно, от потрібно кудись виїхати, потрібно хоча б на якийсь момент змінити обстановку, змінити картинку навколо себе. Так? В німецькій мові є чудовий вислів Tapetenwechsel. Дослівно означає зміна шпалер, так, в кімнаті, але мається на увазі зміна картинки, зміна обстановки. Так от, я почала взагалі аналізувати а, мої думки, мої враження, мої почуття. І виявилося ще до того, як я <laughs> приїхала на відпочинок, я вже себе відчула відпочившою. Я вже відпочила, мені вже достатньо. В чому справа? І е, хочу з вами от поділитися моїми такими інсайтами, тим, до чого я додумалася, прийшла і що важливо дійсно відслідковувати в побутовому житті, що важливо, чим важливо керуватися. Так от, звичайно, відпустка, відпочинок – це щось таке велике, так? Це два-три тижні. Як правило, в нас асоціація, ми їдемо кудись на море, в якісь теплі краї. Це пляж, те саме море чи озеро, і ми от відпочиваємо в якомусь готелі чи просто на березі моря. Тобто в кожного своя асоціація, але плюс-мінус ця картинка однакова, так? Відпустка. Ну, справа в тому, що відпустка, ну, в середньому в людей відбувається така велика один раз в рік. А, можливо, в декого два рази на рік. Комусь вдається поїхати на, у відпустку два рази на рік, але все ж таки це один або два рази на рік. Так? І я дійсно пам'ятаю от такі моменти, коли мене дивувало, моя подруга приїхала з відпустки і каже: о, тепер рік чекати до наступної відпустки. Я думаю, ну, ну, в принципі, так, рік чекати до наступної відпустки, але в принципі і ні, тому що ну як це так, життя іде, цілий рік йде, а я ніби або хтось чекає відпустку, так? Виходить, що все те, що ми проживаємо, воно ніби так обесцінюється, ігнорується, це не цікаво, це одноманітно, так? А от буде відпустка влітку, о, оце життя. Ну це ж і не життя, так? Тому що це два-три тижні.
А в нас в році набагато більше тижнів. Я такий математик, що зараз вам не скажу, але їх дуже багато, ви можете порахувати самостійно. Так от, як робити і що робити для того, щоб оці всі тижні, дні в році були і наповненими, і щоб ми почували себе енергійно, не чекаючи цю велику відпустку, так, щоб ми себе регулярно наповнювали ресурсом, тому що ми з вами живі люди, ми працюємо, ми ходимо на роботу. А, хтось не працює, наприклад, мама з маленькими дітьми не працює офіційно, так, але вдома те все, що вона робить, це важка праця. І нам необхідно відпочивати, нам необхідно десь черпати енергію для того, щоб ми просто не прокисали, для того, щоб ми не просто от не, не розвалилися на, на шматочки дрібні, я маю на увазі в такому якомусь енергетичному плані, так, щоб ми були таким суцільним, живим, ем, таким, ну, не знаю, клубочком позитивної енергії, доброї, живої енергії. Так от, за моїми спостереженнями, найкращий результат приносить зміна дії. Тобто, і це має бути абсолютно протилежне те, що ви робите в більшості вашого часу. Наприклад, людина, яка працює фізично, на важкій роботі, так, щось постійно мусить піднімати, щось робити. Ну, різні є роботи фізичного плану. От якраз тоді потрібно зробити щось таке, що розслабляє. Просто лягти на диван, з книжкою чи без, це вже ваша справа. Просто закрити очі, просто помедитувати. Тобто тілу необхідний цей спокій. Так? Я вам зараз не буду рекомендації давати, оці класичні, треба сходити на масаж, треба піти до косметолога, в басейн. Так, це все потрібно, так? Але от я вам хочу дати от саму таку квінтесенцію того, взагалі, що потрібно. Так? Можливо, не потрібно бігти на масаж, можливо, не потрібно, ем, ну, не знаю, до косметолога йти. Можливо, вам саме, саме вам потрібно щось інше. Або, наприклад, візьмемо людину, яка працює дуже багато розумово, так? Голова завжди напружена, завжди сидяче положення. Що потрібно цій людині? Фізика. Їй потрібно порухатися. І тут не обов'язково зайнятися спортом, так? Звичайно, спорт потрібен, якщо це приносить задоволення. Тобто тут потрібно, потрібна така дія, яка і розслабляє одночасно, і разом з тим приводить в рух. Піти на прогулянку, вийти, походити, зробити собі, наприклад, таке завдання, ага, півгодини, не просто вийти десять хвилин туди-сюди походити, ах, мені вже надоїло, йду додому, мені треба там ще їсти зварити, те, те, те зробити, так? А дійсно взяти час для себе. І коли ви берете цей час для себе, лежите на дивані, йдете на прогулянку в парк по місту, Свідомо просто пам'ятайте, це мій час. Тобто півгодини я похожу, або встановіть собі п'ять тисяч кроків, я пройду, так, слідкуйте, аналізуйте, контролюйте, чи ви їх пройшли дійсно чи ні. І я думаю, що ви обов'язково побачите результат. Ви побачите, що просто оці десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин дають вам наповнення, дають вам саме те, чого вам не вистачає протягом дня. Так? Якщо ви працюєте головою, якщо ви багато думаєте, багато говорите, наприклад, так? Вам хочеться попрацювати руками. Наприклад, ну не знаю, малюйте. Пам'ятаю також, коли ми малювали з моєю донькою Софією, просто от задавали один одному завдання. Ага, ми малюємо зараз якусь пташку, ми малюємо якусь квітку. І от ми сидимо собі, малюємо кожна для себе, а потім порівнюємо наші малюнки. І це настільки розслабляє. Ну це так розслабляє, здавалося би, просто малювати. Ви якщо не вмієте малювати, все одно малюйте. Ну що ж ви, кружечок не намалюєте, якісь рисочки, а до них додасте ще якісь там е, малесенькі е, детальки, так, і вже щось вийде. Тобто це не якийсь конкурс, це просто для вас. Розмальовуйте, беріть розмальовки, розмальовуйте кольорами. Ну, це взагалі, це і для очей, і для моторики дуже класне завдання. Читайте, так, якщо ви, наприклад, помічаєте, що от вам не вистачає якраз, не вистачає розумової діяльності, так, от у вас зараз якась така робота, де ви просто відчуваєте, ну я пам'ятаю, у мене були також такі моменти, ну я просто деградую, так, і мені щось, ну, необхідно зробити для себе, бо інакше я себе заганяю в якийсь такий негарний стан, він мені не подобається. І я багато читала. Ну, це було тоді, коли мої діти були малі, я дуже багато часу з ними проводила. У мене взагалі вдома був такий, ну прямо дитячий садочок, ну уявіть собі, четверо дітей, так, в них між собою півтора-два роки різниці, вони всі маленькі, і в нас такий режим – сніданок, прогулянки, тихий час, те і все, все було для дітей. І мені для того, щоб підтримувати себе в тонусі, для того, щоб відчувати себе не тільки мамою маленьких дітей, а щоб відчувати себе жінкою, в якої ще є плани на майбутнє, яка ще хоче розвиватися і буде це робити, мені потрібно було себе підтримувати розумово, інтелектуально. І я багато читала. Я вмудрялася, от коли в дітей був е, тихий час, коли вони вдень спали, іноді я також лягала з ними трошки спати, на півгодинки мені це було необхідно. Коли я відчувала, що окей, не, не, не обов'язково, я читала. І оце читання, воно мені було важливіше навіть, ніж сон, так? Тому що в цей момент я розуміла, що от як саме це мені потрібно. І я вас, е, вам рекомендую, або от хочу, щоб ви слухали себе, слухали вашу потребу. Не те, що каже інший, поїдь в Париж.
Та, відпочинь. Ну, уявіть собі, треба проаналізувати, поїхати в Париж, це так, аеропорт, добиратися до готеля, потім або це вокзал, або якщо добиратися автомобілем. Чи ці всі дії, можливо, більше з'їдять вашої енергії, ніж вам дасть ту енергію Париж, так? В Парижі багато туристів, в Парижі шумно. Я в Парижі не була, але я собі це так уявляю. Через те мене чогось в Париж не тяне. А от якщо ви хочете відпочити дійсно, так, ну, можливо, вам потрібен Париж. От, наприклад, якщо ви дійсно от, сидите вдома, у вас такий спосіб життя, що ви багато часу проводите наодинці, їдьте в Париж. Це те, що вам треба. Люди, враження, шум, гам, архітектура, тут те, тут все. Можливо, якраз цього вам не вистачає. Але якщо вам хочеться такого ресурсу, наповнення, обирайте природу. Так? Навіть якщо це ще не є вашою рутиною, вийти на прогулянку, чи в парк, чи просто по місту. Навіть по місту, якщо там нема такої особливої природи, звертайте на неї увагу. Завжди будуть якісь клумби, якісь кущі, якісь дерева, пташечки будуть співати. Просто е, зберігайте ваш фокус саме на цих речах. Не на автомобілях, автобусах, які на дорозі їдуть, шумлять, не на людях перехожих, які йдуть напроти вас, а саме фіксуйте ваш погляд на хмаринках, на небі, на пташечках, листочках і так далі. І ви обов'язково побачите, побачите, як це може вас заспокоїти, як ви можете цьому тішитись, так? От зараз, наприклад, весна, все починає розцвітати, все починає співати, нас зігрівати. І я думаю, що от зараз, ну так, це ж не зима, коли так холодно, а зараз саме час потоваришувати, потоваришувати з природою, якщо ви цього ще не зробили. І наостанок хочу розказати мою історію, як е, дійшло до того, що я зараз тут, е, тому що ну, це якби не, не моя побутова річ е, їздити на якісь маленькі відпочинки. Хоча от я зрозуміла, що цього мені якраз і не вистачає. Справа в тому, що я вже понад три роки працюю а, як підприємець, так, я працюю вдома. Я дуже багато часу проводжу наодинці, я дуже багато часу проводжу за робочим столом. Моє життя абсолютно одноманітне. Можливо, комусь в це тяжко повірити, можливо, хтось уявляє моє життя зовсім інакшим. Моє життя одноманітне. Моє життя крутиться в першу чергу навколо моєї роботи. В мене ненормований робочий день, тобто в мене нема робочого дня, я працюю там з восьмої до шостої, так, я працюю цілодобово. Звичайно, вночі я сплю, Але були часи, коли е, я могла також вночі інтуїтивно прокинутися, взяти телефон в руки, мені хтось написав, якийсь учень, так, або просто якийсь запит е, потенційного учня, і я серед ночі відповідаю. Я просто, от у мене така була відповідальність, що я мушу відразу відповісти і все вияснити, і <laughs> закрити цей гештальт. Так от, зараз я більш-менш збалансовую свій робочий день, хоча, хоча за ці три роки, якщо я аналізую, в мене не було жодного дня, жодного без роботи. Тобто під роботою я розумію також перевірка чатів моїх студентів, перевірка мого директ, що мені пишуть мої учні, що мені пишуть мої підписники. Я все контролюю. Плани, так, на майбутнє, о, о, якась структура о, того, що я хочу зробити, о, відео на Ютубі, курси, запис курсів. Це просто, це колосальна, не знаю, чи є в українській мові це слово, справа, так, записати курс. Це дуже велика справа. Як правило, я це роблю за два місяці, тому що коли я розпочинаю, я не можу зупинитись, і я мушу закінчити, так? Тобто я записую лекції, я готую матеріали. Це е, виснажлива праця, але вже якщо я завелася, так, іноді я так тягну <laughs> з записом нового курсу, тому що я знаю, що ну, от зараз ще те, те, те треба зробити, бо вже коли почну записувати курс, то все, мене немає. Так от, щось мені трошки попало. А, так от, так от, вихідних в мене немає, тобто от взагалі відключити телефон, взагалі не думати про, <laughs> про те, що відбувається на Інстаграмі, на курсах моїх онлайн, так, такого в мене немає. Я завжди а, фоном в мене в голові, що б я не робила, в мене моя робота. Минулого року ми були в Італії і Франції в серпні, і за цих два тижні я, от в Італії ми були, ми знімали будинок з басейном, жодного разу не плавала в басейні. Ну, я басейни не люблю, тут мушу я признатися. А на морі ми були в Франції тиждень, я купалася в морі три рази, два чи три за весь тиждень. Але це мій свідомий вибір. Тобто це я не жаліюся зараз вам, що таке в мене життя, це мій свідомий вибір. Так як я живу, мені комфортніше, ніж було би інакше. Так? Можливо, я зроблю з часом так, щоб було ще комфортніше, я зараз цього прагну, я знаю, що для цього потрібно робити. Так от, тиждень тому я відчула, що оці мої навіть зміни, зміни діяльності, коли я працюю, а потім виходжу на прогулянку, Цього стало трошки замало. І я просто от прокисла реально, от я проснулася в якомусь такому жахливому настрої. Дві мої подруги, люди, яких я обожнюю, запросили, ну, напередодні майже мене в міста, які я обожнюю, поїхати разом в Амстердам і на зустріч в Монако. І я відмовилася, я відмовила, тому що я зрозуміла, що в мене стільки роботи, я стільки всього мушу зараз робити, стільки заплановано, і кожен день я а, сфокусована на своїй роботі, що якщо я відлучусь, я просто втрачу цей фокус, і мені буде тяжко вернутися. Або якщо я поїду, я все одно буду працювати, так? Замість того, щоб проводити <laughs> час повноцінно з друзями, спілкуватися, я буду думати все одно про роботу. І я ж, ну, я не впала в депресію, але в мене був такий дуже пригнічений стан. Щось я трошки навіть розплакалася. Ну, давно не плакала, іноді сльози самі по собі виступають. І я вирішила от відключитися, думаю, окей, закутаюся зараз в плед і буду в ліжку лежати. От просто полежу. Ну, лежати мені просто не вдалося. Я вирішила щось подивитися цікаве. Справа в тому, що я не дивлюся фільми і тим паче не дивлюся серіали, тому що на фільми в мене немає часу. Ну, я так вирішила, так, немає часу. Це не пріоритет. А серіали, вони ж так зроблені, що серія за серією, хочеться передивитися, так, і я себе знаю. Я знаю, що я, якщо почну дивитися серіали, то вже поки до кінця не подивлюсь, не заспокоюсь. Ну, так і сталося, я захотіла щось цікаве, українське, ностальгічне. І я пам'ятаю пораду моєї мами: Оля, подивися а, «Спіймати Кайдаша». Ну, все, я подивилася першу серію. І це був, була неділя, я переглянула сім серій за цілий день. Мене ніхто не чіпав, ні мої діти, ні мій чоловік. Вони обійшлися без мене в цей день, самі їсти приготували. І я просто дивилася цей, цей серіал. В понеділок я його додивилася до кінця, там дванадцять серій, і заспокоїлася. І я зрозуміла, що мені просто потрібна зміна обстановки, так, але трошечки більше. Не просто півгодини прогулянки, а просто поїхати. І оця ідея в гори, готель, в який я щоразу приїжджаю, я його добре знаю, він мені дуже подобається, тут абсолютно все комфортно, чудова природа, гарна атмосфера. І вже коли я собі уявила, що я їду в гори без дітей, з чоловіком, на вихідні, все, я вже відпочила, в мене все пройшло, вся моя втома як рукою зняло, в мене, починаючи з середи, ну це от вівторок вирішила, починаючи з середи, в мене якийсь почався підйом, в мої ідеї бурлять, і я тільки моїй команді скидую якісь нові, нові, нові проекти, нові ідеї, тому що, тому що от відкрився новий якийсь пу, вихід в космос, так, якийсь зв'язок енергетичний.
І я хочу вам просто пояснити, наскільки це важливо взяти час для себе, звичайно, по можливості, маленькими порціями спочатку, коли бачите, ага, цього не вистачає, дозвольте собі. Дозвольте собі просто кудись поїхати, самій, на одну ніч, на один день, навіть якийсь готель, а, з подругою, також дуже класна ідея, з подругами це завжди весело, смішно, це завжди а, ідеально, так? Це ми згадуємо нашу все ж таки молодість, коли ми такі нічим не обтяжені, ніякими обов'язками, ну хоча б на тих декілька годин просто зануритися в цей стан, такий розслаблений, такий добрий, і знати, так? Знати, що цей стан закінчиться, що вам потрібно повернутися в вашу рутину, але знати, що якщо вам потрібно і якщо ви хочете, ви цей стан завжди можете включити. Ви знаєте, як до нього повернутися, ви знаєте, як його в свій побут, в своє життя знову інтегрувати. Підписуйтеся також обов'язково на мій канал, поставте вподобаєчку, якщо це відео вам було цікаве, якщо ви для себе почерпнули хоч трошки корисної інформації, де ви зрозуміли, а, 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 це ж так просто, я так зроблю, і це обов'язково буде працювати на мене. А напишіть в коментарях, які теми вас зараз цікавять, що для вас важливо, актуально, тому що те, що важливо і актуально для мене, я стараюся з вами ділитися, так, тут на YouTube, на моєму Instagram. Але я хотіла би також від вас дізнатися, що ви зараз проживаєте, тому що я хочу ділитися тут саме тою інформацією, яка зробить ваше життя трошки легшим, трошки простішим і трошки кращим. Через те, через те, напишіть мені в коментарях, що ви робите для того. От мені дійсно цікаво і хочу спитатися у вас. Можливо, у вас є якісь не секретики, а ваші такі особисті речі, які допомагають вам зайти в такий новий ресурс, так? От вийти з такого пригніченого, обтяженого стану, коли все таке одинакове і вже нічого більше не відбувається, а знову наповнитися енергією. Я буду дуже тішитися, якщо ви напишете, мені буде цікаво почитати не лише мені, а і всім моїм підписникам, які читають коментарі. Я думаю, що ми надихнемося, що ми обміняємося нашими інсайтами, нашими знаннями, нашими ам, враженнями, так, що нам допомагає. І це нам допоможе в майбутньому. І ми будемо такі всі завжди заряджені класною, позитивною енергією. Тому що коли ми такі позитивні, коли ми такі задоволені собою, все вдається. Люди до нас притягуються, ми притягуємося до людей, ми хочемо взаємодіяти, ми хочемо допомагати, ми хочемо любити. І люди до нас також тягнуться, тому що вони хочуть також бути частинкою, стати частинкою цього позитивного, енергетичного дива. Бажаю вам всього самого найкращого. До нової зустрічі!